Усім на моєму каналі. Наближаються свята. Скоро буде Новий рік, а далі вже Різдво Христове, Водохреща, і всі ми готуємося до свят. Прикрашаємо свої домівки, купуємо нові подарунки для своїх улюблених родичів і очікуємо якогось дива. Давайте разом з вами подивимось, як я зі своїми близькими готувалася до наближаючих свят. Увага! Дивимось!
Те все, подарунки куплені, дім прикрашен. Ми всі вже в очікуванні свят, в очікуванні, коли ж до нас прийде Дід Мороз або Миколай. Хто кого очікує, той того хай і зустрічає. А я бажаю вам радісно зустріти цей новий рік. Нехай в наш дім постукає мир та спокій, нарешті завершиться війна. Бажаю вам миру, спокою, любові, удачі, добра і всього найкращого. До побачення! Зустрінемось наступного разу. Чекаю вас усіх на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення! Па-па!